Під дубом у гаю жила гадюка, непросипуща злюка. Усе було сичить, сичить, щоб кого-небудь укусить. Мале ягнятко там гуляло. Скік, верть, сюди, туди. Та якось під той дуб і доскакало, не сподіваючись біди. Гадюка кинулась та й укусила. От так, як бач, безвинного занапастила. Ягнятко в плач, а потім на травицю впало. Ух, за що, за що? Простогнало. А бісова гадюка знов сичить, щоб тут гулять не сміло. Ти, може, затоптать мене хотіло, вас треба вчить. Ягнятко більше не озвалось, на світі нажилось, награлось, затихло, спить. Колись і між людьми чимало таких ягнят попропадало. Тепер гадюкам час сказать, минулися вже тії роки, що розпирали боки. Дай Боже правді не вмирать.